Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія, ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марія ж клопоталася усякою послугою, підійшла вона й каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, що мені допомогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос народу і сказала до нього: блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають Його. Дорогі браття і сестри, сьогодні обходимо дуже величне свято Успіння Матері Божої. З одної сторони, це дуже сумна подія, тому що смерть її забирає. Її смерть робиться такою дуже святою, що вона наче засинає і відходить до вічного життя. Але з іншої сторони, це дуже радісна подія, тому що вона пішла до тої слави, до свого сина, якого очікувала, і побачила все те спасіння, яке її син приготував. Коли ми дивимося, знаєте, на життя кожної людини, то висновки вже можемо зробити, коли вона помирає. Колись пригадую, як був похорон Івана Павла Другого, всі, може, пам'ятаєте, як там стояла Євангелія розкрита. Вона стояла, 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 поки вітер не почав дути, і так сторінка за сторінкою воно закривалося, і в кінці кінців книга закрилася. То, знаєте, якби хотіли так написати якийсь гарний такий сценарій в таких якихось американських фільмах, то вони би, напевне, такого не придумали. Господь ту сторінку за сторінкою відкривав, листав, і в кінці кінців смерть – це якби закриття книги. Для чого? Щоб перейти у це вічне життя. І які наші сторінки нашого життя? Знаєте, є такі сторінки, вони такі дуже гарні нашого життя, вони такі успішні. Але є такі сторінки, що хочеться так, знаєте, як в школі видирати, щоб їх не було. Або закреслювати, або замальовувати, або, ну, одним словом, щось з тими сторінками зробити, щоб вони не були в цій книзі нашого життя. А як так уважно подивитися, то за тими сторінками стояв Господь. Подивитися на життя Богородиці від самого початку, коли вона має стати Матір'ю Божою, то Вона не народила Божого Сина в якихось палацах, де все в євроремонті. Вийшов наказ того уряду римського, що зробити перепис того населення. Сідають вони на того осля і йдуть там приблизно сто з чимось кілометрів. І цікаво, що там теж їм немає місця в заїзді, йдуть десь там за те, за те село, за те містечко, то хіба в Богородиці не могло собі бути всяких таких питань, як то в нас не раз щось, не щось, якась наша сторінка нашого життя, якась вона така дуже незручна, дуже некомфортна, дуже не цей. І ми вже що? А маємо вдивлятися в життя Пресвятої Богородиці. Маємо вчитися так, як вона зберігала Боже Слово у своєму житті, бо все, що Господь до мене промовляє, то має сенс. Зараз я можу не бачити того сенсу. Пізніше ми можемо зрозуміти, що ті всі події, що Господь робив, чи добрі в нашому випадку, чи в нашому розумінні, що вони були недобрими, а вони були добрими. Вони нам мали показати нараз, що то є гріх, який він несе, яку він несе отруту в нашому житті. Зовсім наше життя не є таким тоді добрим і, і справжнім. Але і це теж потрібно, щоб коли гріх знову буде життя, йти в наше життя, щоб ми говорили, вибачте, будь ласка, але це не будує, це не дає життя, не йдемо ми до того вічного життя. Тільки Боже Слово запрошує нас брати участь у Його провидінні, бо кожну людину Господь веде окремо. Нема так, знаєте, що Він нас як овець всіх зібрав і так жене, як ми пасти худобу. То так не буває. Господь кожну людину кличе, і ми можемо відповідати, брати участь у цьому житті. І сьогодні говорить Христос про дві такі постави, знаєте, двох таких жінок. То жінки, напевне, то би гарно зрозуміли, але чоловіки теж розуміють, бо вони з жінками такими живуть. Є нараз в хаті така Марта, яка бігає по всій хаті, і все треба, і ганяє тим бідним чоловіком, хоч насправді він не бідний. То є по-різному, бо нараз каже жінка, що вона терпить з тим чоловіком чистилище, що вона, коли прийде до неба, то Бог їй то порахує, що вона з тим, з тим чоловіком так натерпілася, і, і все. Але я кажу, та чуєте, та, але то може бути навпаки, що Бог вашому чоловіку <laughs> порахує, скільки він натерпівся з вами. Ви так не думали, що може такий бути такий малесенький поворот у житті? Але є таке, що от ми, так як та Марта, гонимося. І ще мало того, ми тоді Бога сюди закликаємо, щоб Бог став на нашу сторону, щоб він, що ми правильно це все робимо, щоб того чоловіка, чи ту жінку, чи тих людей, так знаєте, їх виховувати. А Бог так дивиться на нас і нараз так каже до нас так тихенько: Марто, Марто. Але чи ми то чуємо? Чи ми то розуміємо? Але так само і є інша постава цієї Марії, яка пішла туди, де не можна було жінкам, то можна було тільки чоловікам сісти в ногах і слухати е, ті навчання вчителя. То не можна було жінкам там сідати. А вона сіла і слухала уважно, що Господь говорить. Інші екзегети, ті, що пояснюють Святе Письмо, вони так з гумором до того були підійшли і сказали, що Марта послухала Ісуса Христа. Вже не готувала їсти, не варила нічого. Так сіла і сиділа, і нічого не було зварено, тому Христос не мав що снідати зранку. І він, коли зранку йшов до Єрусалиму і хотів з'їсти смоковницю, а побачив, що там не було нічого їсти, бо не було сніданку. То так жартую, знаєте. Але то щось є в нашому житті, знаєте, коли людина не наїлася, коли вона йде десь голодна, знаєте, вона бурчить. Але чи не є то так само, дорогі браті і сестри, з Божим Словом? Коли ми не живемося Божим Словом, чи ми не будемо бурчати? Це питання і для всіх нас, для роздумів. І сьогодні ми вдивляємося в життя Богородиці, як вона це робила. То дуже і цікаво також, як діти не раз, знаєте, то коли знайдено Ісуса Христа в тій Єрусалимській святині, і вона не каже Ісусові Христові, що все, від сьогодні інтернету не буде, все, від сьогодні телефону не буде, все. А вона його питається, а чого ти так зробив? Нараз діти нам теж щось повитворяють, чи таке зроблять, знаєте, як діти. І то е, нас то не сердить чи нервує, але то, напевно, треба так само, як питати, як Богородиця, а чого ти так зробив чи зробила? І нараз діти можуть і не відповісти, вони можуть і не знати відповіді. Але чи ми не будемо інакшими? Та, нараз таке обурення, яке у нас там вилізло, нараз, знаєте, все. А коли ми запитаємо, а чого ж ти так зробив? Бачимо, багато є речей таких, що ми можемо реагувати як люди, але ще можемо вчитися від нашої матері, як реагувати як мати, чи як батько, чи як священник. Бо багато є таких речей в житті, в тому побуті, де ми бачимо, що йде не так, як ми хочемо. Так ми вертаємося до тої самої книжки. Воно не так записано, якби то мало бути, так, знаєте, гарною такою каліграфією то все написано. Тому, коли ми вдивляємося сьогодні в життя Богородиці, то не тільки Боже Слово, не тільки той шлях, який її проклав, але всі ми покликані до вічного життя. Бачимо, коли ми щось захочемо, знаєте, так по-справжньому захочемо, ми будемо докладати багато зусиль. І я пригадую колись, я коли я був на реколекціях, дуже гарно сказав Іван Павло Другий, що він бачив всі проблеми церкви, бачив той тягар Христовий, який на нього поклали, коли він став папою римським. Але каже, я завжди брав вервицю. Я завжди собі з Матір'ю Божою собі ті всі справи перемолював. І проблеми не пропадали. Вони були такими самими. Нічого не мінялося, бо ми нараз думаємо, що одну вервичку, коли ми помолимося, то вже все буде, кажуть, як має бути. Ні, дорогі браті і сестри. Але він каже, але я тоді був інакший, бо я розумів, що я йду тоді з Матір'ю Божою. Вона мене бере за руку, бере ті всі мої справи, ті всі мої завдання і веде мене цією дорогою. І заведе, дорогі браті і сестри, туди, куди треба, до свого Сина, до вічного життя. Тому і Бог, Ісус Христос, ділиться всім, чим має, а особливо своїй матері. Тому, коли ми дивимося на своє життя, знаєте, ті сторінки не раз перегортуємо, є багато такого, що ми вже якби не можемо це вернути, не можемо це змінити. Але є ще багато речей, яких ми ще будемо, ті сторінки будуть відкриватися перед нами. І дуже важливо, так як Мати Божа, вдивлятися в ті справи, а що Бог хоче через цю подію мені сказати? Як хоче Бог послужитися мною? Як Він хоче передати ті благодаті через мене? Чи ми задумуємося за цим? Та нараз не задумуємося, бо то в селі то є дуже гарно в селі, знаєте, проїхатися в тракторі, їхати сіно сушити, то, то воно все цікаве, то все є важливе. Але чи і тут можна Бога пізнавати? Можна, дорогі браті і сестри. п'ять-сім хвилин, коли ми будемо мати кожного дня, то ми будемо мати і півгодини. Коли ми не будемо мати п'ять-сім хвилин кожного дня Слово Боже, то, то і не будемо мати п'ять хвилин. Чи так само нараз на, на ту саму дитину. То, знаєте, так увагу присвятити для тої дитини не тільки що вона хоче, просто побути, бо дитина не тільки може брати, а вона може давати. Бо то зверніть увагу, чому ми нараз такі якось, якось не на своєму місці. Бо зараз дуже багато беремо, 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 знаєте. І чуємо, що треба якби це все дати, але ми хочемо дати на своїх умовах, на своїх егоїстичних умовах, що я хочу дати, але так, як має бути, так, як я хочу, знаєте, то має бути отако, я тоді буду своїм життям служити. А дивляємося в Матір Божу, на її служіння, то є така книга, яку ми можемо пізнавати ціле своє життя. Тому сьогодні, будучи на цій божественній літургії, заносімо всі свої прохання, але уважно слухаймо, що Мати Божа від нас очікує. І вона в нас не сумнівається, вона розуміє, що ми це можемо робити. Тільки не в таких, як кажуть, масштабах, як та Марта, бо їй забракло чогось одного, щоб зрозуміти Божу волю і жити Божою волею через наше служіння один до одного. Тому просімо, просімо про ці дари і також вдивляємося, бо до того неба ми всі покликані. Покликані через ту любов, яку ми будемо проявляти один до одного. І ми щасливі будемо, дорогі браті і сестри, блаженні ті, каже Христос, що слухає Слово Боже, а зберігати його та вчитися ним жити, жити на щодень. Слава Ісусу Христу!